У Миколаєві відбувся чемпіонат міста з художньої гімнастики. шістдесят чотири учасниці вели боротьбу за нагороди цього турніру. Серед тих, хто брав участь, були і дебютантки. Що приготували організатори чемпіонату для учасників і яка атмосфера панувала там під час змагань, дивіться у репортажі Сергія Мельникова.
десятого червня в просторому залі комплексної дитячо-юнацької спортивної школи «Перемога» зібрались представники граціозного та дуже красивого виду спорту – художньої гімнастики. Чемпіонат міста зібрав представниць цього виду спорту, тренерів та їх батьків, аби подивитись на нове покоління гімнасток, яке зараз тренується у нашому місті. Не оминули своєю увагою цю першість і представники місцевої влади.
Художня гімнастика – це такий красивий, граціозний, але разом із тим дуже важкий вид спорту, який потребує щоденної кропіткої праці кожного дня. І дуже багато вимагає зусиль не тільки від дітей, а й від усіх, хто довкола них. Тож, в першу чергу, я дякую батькам за те, що вони прагнуть до того, щоб їх діти стали такими гарними, граціозними.
Про тих, хто приймає участь у змаганнях, розповіла старший тренер ка де ю ес ша «Перемога» Алла Буяшенко.
Сьогодні змагаються гімнастки по програмі другого та третього спортивних розрядів. Це гімнастки дві тисячі сімнадцятого та п'ятнадцятого років народження. Всього виступає шістдесят чотири учасниці.
Так, здебільшого змагались спортсменки, які тільки починають свій шлях до великої мети, але зараз в них є чудовий орієнтир, як цієї мети досягти. Валерія Перемета, учасниця Олімпійських ігор, це приклад для юних миколаївських гімнасток, відзначається і Олександр Береза.
Вони, дивлячись на приклад їхніх старших подружок, бачать, чого можна досягти. І завдяки цим зусиллям сьогодні вже місто Миколаїв повернулося на спортивну мапу художньої гімнастики України. І це є дуже класним, потужним стимулом для того, щоб тренуватися, брати участь у змаганнях і досягати нових-нових вершин і прославляти наше місто.
Голова Центрального району опікується багатьма видами спорту в нашому місті і також художньою гімнастикою, допомагаючи розвивати і цей вид. Зараз, окрім Валерії Перемети, є і інші перспективні спортсменки, яким теж треба допомагати. На цьому наголошує управління спорту міста.
Ми сьогодні бачили показовий виступ Діани нашої Вовченка. Вона з булавами сьогодні представила свою особисту програму, дуже вдало виступила. І ми плануємо, що в подальшому буде в нас можливість повести цю спортсменку на просмотр до школи Дерюгіної. Дуже би хотіли, я знаю, що особисто і батьки цього прагнуть, та спортсменка. І це дуже важливо.
Задля зростання наших спортсменів управління спорту знаходить варіанти щодо зборів та змагань не тільки в Україні. Три представниці школи гімнастики від нашого міста найближчим часом відвідають Данію, де разом з представниками інших видів спорту приймуть участь у ювілейних молодіжних іграх.
Ми хочемо представити наше місто як Достойно поспілкуватися з іншими державами щодо подальшої співпраці. Ну і це такий досвід міжнародний, це перший їх досвід буде. І я сподіваюся, що в подальшому нам це буде якийсь поштовх до нових можливостей.
Повертаючись до змагань цього дня, зазначимо, що усі учасниці отримали подарунки від партнерів заходу, а переможці та призерки отримали свої нагороди. Хтось перші у житті. Сергій Мельников, Роман Базик. Новини на телеканалі Март.